Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не думали, що напишемо про це, але думка Олега Ляшка нам наразі імпонує мовою оригіналу. Вибори, яка перемога важливіша, питають журналісти. Для мене безумовно і однозначно наша перемога у війні. Тому все інше вибори, політика, партійні інтриги абсолютно другорядне і не варте уваги, поки не буде перемоги. Але вимогу провести вибори в Україні навіть під час воєнного стану, хоча наша конституція і закон це забороняє, висунув Україні президент ПАРЄ Тіні Кокс. Мовляв, цього вимагають стандарти Ради Європи. Повна дурня. Для прикладу, у демократичній Британії не було виборів десять років, поки не перемогли Гітлера. Як член ПАРЄ в минулому, я часто опонував проросійській діяльності Кокса в асамблеї. Був ініціатором і доповідачем більшості ганебних рішень ПАРЄ, зокрема про повернення до асамблеї у дві тисячі дев'ятнадцятому році путінської Росії, що вщент знищило авторитети цієї колись поважної організації. Через це у мене є всі підстави вважати голландця Тіні Кокса російським агентом впливу, як і корумпованого росіянами його попередника на посаді президента ПАРЄ іспанця Педро Аграмунта, якого ми з ганьбою відправили у відставку. Я переконаний, що тему необхідності проведення виборів в Україні через свою агентуру чи корисних ідіотів запускають російські спецслужби, які грають на егоїзмі українських мізерних політиків. Якщо це справжні демократичні вибори, а не їх імітація, то це завжди боротьба всіх з усіма, розкол і глибокі ідеологічні протистояння в суспільстві. Саме це зараз кров з носу і потрібно Кремлю, щоб українці билися до крові між собою за місця в парламенті, а не із зовнішнім ворогом. Завжди пам'ятайте, чому програла У Ен Ер, тому що замість спільної боротьби проти зовнішнього ворога більшовиків українці боролися між собою за владу. Наша перемога не тільки в кількості поставленої союзниками зброї, а передусім у нашій єдності. Тому як колишній політик, а зараз старший солдат Зе Ес У, я звертаюся до всіх, хто спить і бачить себе у політиці, хоче бути в новому парламенті, направте всі свої ресурси на перемогу України у війні з Росією. Без цього не буде ні України, ні виборів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.